Бачив, що в коментарях також запитують, як часто питають за якість. От я став сьогодні продавцем. Про якість жодного запитання не було. Люди йдуть целенаправленно до наших магазинів. Приходить жіночка, каже: "Ага, так, з індичкою пельмені я вас брала, а от давайте попробую зі свининою". Типу, ну, прикольно, що вже завойовуємо такий авторитет, що люди приходять вже знаючи якость. Також була в нас бабуся, і вона казала: була на Боголюба, мені також сподобалось, але вас більше сподобалось. Чому? Тому що там є східці, а тут сходів у нас немає. Тобто навіть такі дрібниці все-таки впливають і на клієнтів. Тобто, хоча в нас є там пандус збоку, щоб люди могли з коляскою заїжджати, але частково вони дають про себе знати. Так що східці для бабці це дуже важливо. І бабуся, швидше за все, не бачила з боку пандуса, вона бачила тільки східці, все. Тому, коли ви почнете займатися бізнесом, плануйте вплоть до під'їзду, підходу і доступності до самої вашої точки. Був ще такий соціальний запит, де робили опитування підприємців і покупців, то показали, що якщо у вас є сходи, які йдуть до вашого приміщення, вони зрізають десь відсотків 25-30 ваших клієнтів. Так що це такі починаючі підприємці, вам легкий лайфхак. Якщо дивитесь приміщення без східців, старайтеся без східців. <laughs> Ріелтори, хто буде здавати приміщення зі східцями, мене захейтять. Соус з'їли весь, значить, дуже було смачно. Руся молодець.
Що можна це зробити?
<laughs> Ну да. А що ні? Ну дивись, по великому рахунку. Ти продавець, розкидав чергу людей, в тебе немає, ну, черги, немає людей в залі. То що тобі шариться? Взяв собі протер стола. Ось. Люди прийдуть, сядуть, скажуть: чистенько. А може, якщо не сядуть, то зацінять. А якщо не зацінять, то значить, так і повинно бути. А якщо буде грязно, то це <laughs> обов'язково зацінять. Знову ж, як говорив, ми поступово перетворюємо наше робоче місце. Чи ми його перетворюємо в топове робоче місце, чи ми його просто перетворюємо в якийсь черговий гадюшник. Наше завдання зробити і підтримувати топове місце. Дивіться, стелі, стіни, підлога скрізь однакова. Чотири стіни, стеля, підлога. А наповнення несе сюди сама людина, саму атмосферу, сервіс і якість продукції. Так що будьте гарною начинкою свого закладу, свого бізнесу і загалом свого життя.